Друзі, сьогодні у нас встановлення дуже гарної, незвичайної теплички в нових обіходах Гайсинського району. В дуже гарному місці. От. Сьогодні сонечко, осіння гарна погода. Такі гарні, гарні фарби осені. Дуже люблю цю пору, коли все таке різнокольорове, гарне і трохи ще тепленько. Добрий день! Сьогодні ми в нових обіходах. Гайсинський район. У нас сьогодні новий вид теплички. Встановлюємо шириною 5,5
На 18.
на 18. От. Зараз ми вам покажемо, в чому тут різниця. Вася зараз все розкаже. Отак от у нас виглядають торці, прямостінні, я бачу.
Да, прямостінні торці. У нас буде полікарбонат шестерка. Я тобі підніму.
Ага.
От так воно виглядає. Це вже зібраному цьому.
Ого!
Двоє дверей, розпашні двері будуть. І віконце в дверях буде.
Яка красота! А яка труба?
30 на 30.
Це і каркас теж.
Да.
Ага.
Каркас 30 на 30. Арка складається з двох частин, де з'єднується на три болта. Отам збоку теж на два болта. І виходять такі
Ага, ось така от.
стійки.
Інтересна теплиця. Каркас у нас також оцинкований. Гаряче оцинкування, довговічний.
Вес дуже приличний.
Да.
Вес.
Скільки важить приблизно?
Ой, я не знаю, кілограм, мабуть, під 40, може під 50.
Це один торець? Ну, щоб ви розуміли якість металу, що один торець у нас майже 50 кілограм важить.
Один торець, да. Якість всі свари зачищені. Всі свари зачищені, плюс підкрашені спеціальною оцинкованою краскою.
Клас. Угу.
Все зроблено якісно.
А тут також у нас обшивається торець полікарбонатом, вже порізані квадратні листи.
Да.
Угу.
Ми будемо зараз зашивати.
Полікарбонат 6 мм, супер преміум якості на торці. Покриття йде з подвійної плівки.
Да.
От, комбінована. Так, в принципі, різниця у нас тут в каркасі всьому. А покриття таке саме. Зараз покажу вам ще каркас весь. Дякую. От, каркас також такий цікавий. Тобто вся теплиця у нас іде прямостінна.
Вот. Виходить, що з двох частин верх збирається і бокові частини на прямих ножках. Ось так. Так, дивіться, я вам зараз покажу ці торці детальніше, як вони кріпляться. Вони складаються з двох частин верхніх. Зліва кріпимо до прямої стінки. Посередині кріпиться на 3 болти. Також з цієї сторони кріпиться на 2 болти. І тут на 2 болти до такої рами дверної. І з цієї сторони на 2 болти до прямої стінки. Ось так. Ну і двері самі у нас кріпляться петлі на петлі. Двері і форточки. Форточки тут відкриваються таким чином. Наверх. Ось так. Дуги у нас ось так шурупами посередині, двома шурупами кріпляться. І збоку теж. Так, ось каркас у нас на стадії конструювання. Вже дві дуги готові. Зараз ми будемо з'єднувати як направляючими.
10-ту дугу поставили. Подивіться, яка краса. Все ідеально рівно, стінки рівні, посилення, поперечки, все як має бути. Приєднаємо торці, все вирівняємо гарненько, плівочку накриємо. Буде ляля. Вже видно, як гарно. Завершуємо перший торець обшивати. Всі частинки полікарбонату складаються як пазлік. <laughs>
Да, дивись. Чітко.
Ось так от. Ще лишається другий обшити. Чик-чик і все. І зможемо після того, як встановляться всі дуги, вже встановлювати торці.